Всім добрий ранок. У нас вже справжня весна. Сьогодні 16 градусів. Сьогодні працюємо на дачі, обрізаю дерева. Хочу робити сьогодні обробку бордовською сумішшю. Того і суботи теж було тепло, але такий вітер страшний був, що просто неможливо. Просто неможливо було навіть не то, що все здувало, все видувало, тому не робили обробку. Ще брунька на деревах не розпустилася. На деревах буду робити 3% бордовську суміш. А от вже на своїй смородина, от смородина вже брунічка, та якби, ну ще б вона не дуже пішла вже в ріст, але вже так вона, не знаю, чи буде видно, так думає, думає. Але от на лохині, то точно вже брунічка, вже дивіться, яка брунічка гарна на лохині. Бачите? Брунічка на лохині гарна. Лохині гарна, а жимолость, зараз йду зразу до жимолості, вам покажу. А жимолость, то треба буде навіть накривати, щоб не попав. Навіть, думаю, накрию, щоб навіть не попала бордовська суміш, не хочу, щоб попала. І молодесенькі листої, молодесенькі порозкривали брунічки, і вже цвіт. Жимолость сама перший кущик і буде цвісти. От стільки гіляк ми понарізали. Значить, буду кущі обробляти 3%, ой, я кажу 3%, 1%, а свої дерева 3% бордовською сумішю. Отакий наш чесничок посходив вже. Вже буде треба його підкормлювати. От, своя флоріна я порізав. Флоріну сильно порізав, бо флоріна дуже, дуже гарно, дуже потужний ріст має. То так нормально так її порізав. І дерева, так як я кажу, 3%. Не буду показувати вже саму обробку, тільки покажу, як розколочую, що я дотримуюся при роботі з бордовською сумішшю. Так, працювати будемо з сумішю бордо. Колись у нас були запаси і вапна, і мідного купоросу, все було задурно. Зараз все коштує страшні гроші. Значить, суміш бордо, ну, здається, 34-35 гривень я купляв. У нас в магазині було, там ще знижка мені якась була. Значить, що це суміш бордо? Тут в комплекті, зараз де воно? Ага, в комплекті у нас 100 грам мідного купоросу і 150 грам вапна. Вапно не гашене.
150 грам вапна. Така суміш бордо. Не знаю, яка вона буде, зараз розкрию, побачу. Так, обов'язково використовуємо пластикові відра. Я буду розводити на 6 літрів, 6,8. Бо ці пакетики суміш бордо на 3,4 літри виходить. Тут 100 грам мідного купоросу і 100 грам вапна, 150 вапна на 3,4 літри. То значить я буду робити 6,8. Значить, по 3,4 літри два відра окремо, розводимо окремо. Ну тут ясно, всі знають, що розводити окремо і вливається мідний купорос, розводиться в тепленькій воді, обов'язково тепленькій воді, бо мідний купорос так не розведеться. І мідний купорос вливається у вапно. Так, цей пакет мідного купоросу і вапна мають бути запаковані гарно, бо якщо будуть розпаковані, будуть контактувати з повітрям або з водою, то вапно і мідний купорос будуть втрачати свої якості, і тому та вашої обробки буде толку ноль. Тому мають бути гарно запаковані, щоб не було доступу повітря. Все, зараз розмішую і показую. Так, обов'язково гарно розколочуємо. Отаке має бути молочко получитися. Вапно і мідний купорос також гарно теплу воду, щоб розчинився. На кожне, на вапно і на мідний купорос окремий патичок. Захищаємо руки, обов'язково руки і органи дихання, бо вапно і мідний купорос, вапно от курить так, що не треба дихати хімією. Все, зараз вже їх змішую. Мідний купорос вливаю до вапна і вже покажу готовий розчин. Так, отакі майже 7 літрів отакого 3% розчину бордовської суміші у нас вийшло. Треба, щоб воно трошки постояло, і тоді будемо кропити. Бордоська суміш дуже гарно весною кропити, бо вона всі мідь подавляє, всі грибки, всі хвороботворні мікроорганізми, які тільки починають розвиватися. І навіть може частково впливати на шкідників. Ну, частково. Так, отакий гарний голубуватий розчин. Хай трошки настоїться і будемо кропити. Так, саме складніше в бордовській суміші — це не її робити. Ну, робити навіть це мені подобається. Кропити теж подобається. А оце поки її процідити, це, звичайно, марлю багато слоїв беремо, щоб Щоб вона цей. Навіть вітер ще піднявся, ще не, <laughs> може ще не дасть покропити мені. І це. Але це процідити її, це, звичайно, це проблемно. Цю бордоську суміш. Але багато слоїв, щоб не забило оприскувач. Так, отакі в нас голубенькі дерева получилися. Не знаю, чи камера повністю передасть. Дивіться. Оце такий обробіток бордовської суміші. Такі голубенькі деревця получились. Це у нас вишенька молоденька, отака красота получилася. Отак ми вже завершили обробіток.